Вітаю всіх! Ви на каналі Чудовий сад. Ви тільки послухайте. І от зараз, за мить до весни, дорогі мої глядачі, запрошую вас на прогулянку моїм чудовим садом. І ми з Кузією нагадуємо, не забувайте підписуватись на наш канал. І ось я вирішила розпочати з цієї зони. Тут в мене росте величенька-величенька троянда Деніхан. Вже повичищала під трояндою листя. Я троянди восени не обрізала, не укривала. Вирішила провести такий експеримент. Не обрізати буду, вже дуже хочеться обрізати, руки чешуться, але зарано. Тут я посадила троянду Мідсаммер, буде поряд з цією Деніхан. І це в мене зона, де я висаджувала багато тюльпанів. І от зараз підійдемо і подивимося, що тут з цими тюльпанами. Я вже трошки підглядала і бачила, що вони тут прокльовуються. Прокльовуються тюльпанчики. Ну, не буду сильно їх виковирювати, але вони тут вже є-є-є. Є тюльпанчики, потихенечку, потихесенько вони проростають. Це мене дуже потішило. Я прямо таки вже в очікуванні цих тюльпанчиків. Також тут десь я посадила, ви знаєте, трошки підзабула, де, мабуть, оце воно, такі іриси, якісь цікаві міні-іриси цибулькові, якимось такими цибульками тут садила декілька. І оце, мабуть, він і вже і є. Дуже ранні невеличкі ірисики. Побачимо, що з цього вийде. І тут на цій тюльпановій галявинці, навіть прямо під деревом аличі, в мене є незламні тюльпанчики. Подивіться на це. Я їх називаю незламні тюльпанчики. Вони взагалі, тут треба, мабуть, буде присипати цю цибулинку. Ще така, знаєте, приморожена земля.
Вони в мене росли тут десь. Але рік тому чоловік і син тут копали траншею, прокладали водопровідні труби. І, мабуть, з землею кинули туди під дерево ті цибулинки. Вони там проросли. В минулому році там було два тюльпанчики квітнуло. Я їх назвала незламні, бо, не дивлячись на те, як з ними обійшлися, вони все одно квітли. Також хочу підійти до цієї імпровізованої гірки. Тут в мене теж є розсаджені тюльпанчики. Поки що я їх не спостерігаю. Але дуже гарно виглядає ця ясколка. Милуюся нею, дуже гарно вона виглядає, вічно зелена. Розростається, правда, і дуже вона агресивна. Тут посадила троянду Scarlet Mayan Decor. Щось цей очіток поки що виглядає не дуже гарно, ніби як вимерз, але сподіваюся, що вийде. І тут що в мене є? Тут в мене є така краса під назвою крокуси. Ось тут навіть ніби як аж квіточки виглядають. І крокуси в мене ще є. Тут десь були, в цій зоні в мене. Ага, таки вони тут є. Треба терміново убирати цю ясколку і вивільняти ті крокуси. Ясколка дуже гарна. І причому в цьому місці, ви подивіться, що робиться. Ну, це, знаєте, 1,5 метри на метр десь. Галявина зайнята ясколкою. І це за 2 роки вона виросла просто з отакого маленького такого саджанця, отакого, не більше 10 сантиметрів. За 2 роки. Тут я відщипнула влітку сюди і перенесла. Причому вона така, знаєте, агресивна, що навіть витісняє седуми. Навіть вона потісняє седуми. Дуже агресивна, хоч і красива. Ну, слава Богу, з нею не важко боротися, тому це все виріжу, обріжу її, обмежу її на початок сезону камінчиками.
Тут мені подобається з цього краю, як ясколка займає місце, бо тут в мене ще росте така рослинка, не знаю, як українською, до речі, і в ясколки, мабуть, же є якась українська назва. Якщо хто знає, підкажіть, будь ласка, мені, бо оце така рослинка, ну, російською вона птицемлечник. Квітує в травні такими білими зірочками, квітами, а потім зникає, повністю зникає. Тому для того, щоб тут не було голого місця, мене ясколка тут задовільняє в цьому місці. Але все одно треба її трошечки поприбрати. Тут в мене іриси дуже гарні, рожеві, дуже гарні, середні і ранні, прекрасні іриси. Так що так трошки радує мене ця гірка. А це в мене експериментальна грядочка, яку ми відвоювали від оцього дерну, який в нас на цій частині городу. Я її замульчувала соломою на зиму. Ну, для того, щоб воно там нижня частина перепріє, трошки збагатить землю, земля буде рихла, ну такі очікування від цього. Ось перед трояндарієм в мене ще така експериментальна грядочка, теж замульчована, теж перепріває. От, не знаю, що з цього вийде, щось та вийде. Мені здається, що щось повинно добре вийти. Тут в мене трояндарій, який я теж вже почала вичищати, всі листя, які тут були опалі, все прибираю. Це я вчора цим займалася. Тут в мене троянди різні. Тут в мене і Еліна, і Джудзе Обскур, і якісь невідомі. В общем, займаюся цим квітничком для того, щоб максимально його підготувати вже до весни. А потім, коли настане час, буду обрізати і формувати всі ці кущі троянд. Тут ще трошки залишилось, бачите, отак вони в мене і зимували, ці троянди з листями. Он воно все опадало. Це в мене тут росте троянда Манстедвуд. Дуже міцні гілки видала, багато пагонів, є з чого обрати. Поряд з нею росте Дарсі Басел. І от погляньте на колючки. На Дарсі Басел колючок разів в 10 менше, ніж на Манстедвуд. Манстедвуд дуже колюча.
Ну і ось у мене квітничок, тут ще одна будлея росте в цьому квітничку. І тут в мене є примулки. І от саме ці примулки, бачите, вже мають бутончики всередині. Окрім примулок, тут в мене ще ці анютині глазки, тюльпанчики прокльовуються. Тут в мене є і ранні, і пізні тюльпани. Дуже гарно, одні відквітли, а інші тільки починають. Примулки сюди посадила. Хочу ще кудись, не знаю куди, мені треба посадити в напівтінь магонію. Дуже мені подобається цей кущ. Магонію ще не придумала. Придумала, що вже посаджу, а не придумала куди. От такі в мене примулки вже є, їх чекаю, чекаю. Ці примулки дуже-дуже сильно. Ну і ось іще один мій міксбордер. Тут теж понад бордюром в мене ростуть тюльпани. Багатенько тут тюльпанів. Тут звичайні червоні тюльпани ростуть. Трошечки отут я саджала якісь цікаві дуже, такі, знаєте, кольору марсала гарні. Тут в мене фіалочка така звичайна лісова. Ну і троянди ще не приведені до порядку, буду цим займатися найближчим часом. Поприбираю це все листячко, воно, в принципі, саме відпадає. Це в мене кафе лате, теж її підсипала, бо була така тоненька, маленька. Дуже хотіла її зберегти. Бруньки в гарному стані. Ну і ось в мене тут така робота є. Треба щось зробити з оцим. Треба тут в мене <laughs> котик Кузя щось мені сьогодні не допомагає. І от в цьому міксбордері в мене є така негарна пляма. Що тут сталося? Вже восени я не чіпала оце, що тут сталося. Але це в мене тут гвоздика так розрослася. Оце вшир, в принципі, це все гвоздичка. Дуже гарна, красива, дуже я її люблю, але знизу її проростає пирій. Я там якось протягом минулого сезону по краях її припіднімала, там якось боролася з тим пирієм, але бачите, що сталося. Пирія вже більше, ніж гвоздики. Треба це все викопати, повністю гвоздику посадити, вона зменшиться, посадити її наново, а пирій весь вивести, бо це вже зовсім нікуди не годиться. От така в мене є робота, але дуже ще І мороз, і волого було до цього, тому як тільки трошки підсохне земля, відразу займуся саме цією негарною плямою. Тут в мене ще є троянди Golden Celebration, тут в мене півонії, тут в мене злаки, лілії, в общем, все посадила, дельфініуми. Тут в мене багато чого, тут цікаві іриси купувала. Забула, от троянди пам'ятаю всі назви пам'ятаю без бірочок. А от сорти ірисів, сорти хост не пам'ятаю, сорти лілій не пам'ятаю, от півонії ще пам'ятаю. Фестіва Максима тут в мене півонія. Ну от і все, будемо закінчувати нашу прогулянку. Це тільки самий-самий початок сезону, далі буде. Хто ще не підписався, не забудьте підписатись на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає розвивати мій канал. Дякую Богу і ЗСУ, що в нас є така можливість розвивати і ростити наші садки перемоги. До зустрічей!